Сільський ранок, прокидаються мешканці двору, господиня порається. Прокидається корова. Му. Що, зіронька, бика хочеш? Прокидається свиня. Хрю-хрю-хрю. Що, хавронька, кнурика хочеш? Прокидається донька. Ох, доброго ранку, доню. Ну, мамо, до всіх по-людськи, як мені, то добрий ранок. Мамо, а хто такий коханець? Це дядя, який допомагає татові. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмовляють двоє друзів. А я свою Колі навчив на ковзанах кататися. Це в тебе Колі? Це ж боксер. Та ні, Колі. Просто вона ще гальмувати не навчилася. Син каже матері: я більше в школу не піду. Чому? Та ну її цю школу. Знову Кузенко буде бити підручником по голові, Сашко почне з рогатки цілитись, а Симончук буде підніжку ставити. Не піду. Ну, синку, ти повинен йти до школи, каже мама. По-перше, ти вже дорослий, сорок рочків уже виповнилось, а по-друге, ти ж директор школи. Після того, як перевели годинники, мої вихідні виглядають приблизно так. Прокинувся, поснідав, стемніло. Чоловік клеїть на стовп оголошення. П'яні, як ніч вантажники, перевезуть ваші меблі. Підходить інший, читає і каже: що за дурню це ти написав? Хто ж тобі буде телефонувати? Ось поряд же людина почепила нормальне оголошення. Тверезі вантажники перевезуть ваші меблі, і після твоїх у них, мабуть, відбою не буде від клієнтів. А як же, бо це теж моє.